Два рівненських матчі за два дні. Київський «ХІТ» у суботу зіграв календарний матч четвертого етапу проти «Кардинала Рівнестандарту». А у неділю команди провели перенесений ще із грудня матч другого етапу. Обидва поєдинки були доволі схожими. Відмінним залишився лише результат. У першому матчі «ХІТ» відвантажив у ворота рівнян п'ять голів, але за десять хвилин до кінця господарі взяли курс на диво, яке втілили до кінця матчу. У підсумку фантастичні п'ять п'ять.
Команда суперника пішла п'ятого, і ми якось розклеїлися і почали пропускати м'яч за м'ячем. Самі були винуваті в цьому. Після гри ввечері всі командою розібрали наші помилки, передивилися гру, саме наші пропущені м'ячі.
І зробили висновки. У другому поєдинку, який був номінально домашнім для «ХІТа», кияни почали втілювати звичний для себе сценарій. Уже на першій хвилині рахунок у матчі відкриває Ігор Чернявський. Рівняни відповідають ударом від Горпинича, але на місці голкіпер. Атака «ХІТа» у відповідь і два нуль. На другій хвилині забиває Євген Сірий. До перерви кияни провели ще один м'яч. Він на рахунку Олександра Сметаненка. три нуль. Команди йдуть відпочивати.
У нас дуже, значить, великі проблеми в захисті, значить, ми десь не допрацьовуємо. А от, ну, дійсно не вистачає десь останнього такого гарного удара. Ну, десь на даний момент, ну, не можемо довести ми правильно м'яч до столбів. Не виходить у нас біжать всіх столбів, не виходить столбам зацепитися за м'ячі. Ну, є над чим працювати.
Половина другого тайму пройшла без голів, але з чудовою грою воротарів. Свою команду виручав як Бакінський, так і Кравець. За сім хвилин до кінця матчу рівняни пішли із п'ятим і відразу поплатилися. Бондар та Волянюк не порозумілися між собою. чотири нуль. Сильний удар по бажанню відігратися.
Ну, ігровий момент, я не знаю, я просто не бачив гравця взаді, і люди побігли мінятися. Я... Буває, це футбол, бувають такі моменти, їх куча.
Та все ж останні хвилини були сповнені надії. Кияни за п'ять хвилин до кінця матчу заробили п'ятий фол. Далі сфолили ще двічі, але спершу Михайлу Волянюку не вдалося переграти голкіпера, а потім і граючому тренеру Олександру Бондарю. Натомість Ігор Чернявський забив ще раз за «ХІТ» і встановив остаточний рахунок п'ять нуль. Створити ще одну сенсацію рівняни не змогли.
Були моменти повернутися в гру. Сьогодні нам просто не вистачило того одного голу, щоб дав нам якоїсь тої наснаги, тої енергії подвійної, хоча моменти були. Навіть там до гри, навіть на п'ятого були моменти і в Скипчика, Маліновського, і два десятиметрових не використані. Навіть при рахунку чотири нуль, десь забиємо той один гол. Можливо, не кажу, щоб щось було повторилося, але можливо, ми могли б повернутися в ту гру.
Після чотирьох набраних очок у Рівному за два дні київський «ХІТ» достроково виграв групу «Центр». У команди за дев'ятнадцять матчів лише одна поразка та чотири нічиїх.
Сьогодні помилок було менше, але там, де були помилки, виручали воротарі. І сьогоднішній матч, він досить сильно нагадував вчорашню гру. Не так Також в першому таймі забили два швидких м'ячі.
Рівняни після вісімнадцяти матчів займають третє місце у своїй групі. У наших футзалістів шість перемог, п'ять нічиїх та сім поразок.
Але нічого, у нас попереду самі головні ігри. Цей чемпіонат грається з плей-оффом, тому так як ми зараз там на своїй групі на третьому місці, ми можемо закінчити чемпіонат з медалями, і це зовсім не проблема. Мені здається, головне вірити в свою команду, вірити в свої сили, і все піде.
двадцять п'ятого березня рівняни зіграють знову вдома. У гості приїде Черкасиобленерго. Опісля виїзна гра проти київського «Класту». Далі плей-офф. Аби туди пробитися, потрібно посісти місце у своїй групі не нижче четвертого. Це завдання для рівнян уже виконано. Все найцікавіше попереду. Вадим Мороз, Олег Шаламай, телеканал I T V.